Так, друзі, всім привіт. Коротше, є апаратура, є мікроскоп, будемо дивитися мед. І от кожному пасічнику, напевно, що було б зразу цікаво от під мікроскопом подивитися мед. Значить, дивіться, це зараз не щось там з точки зору науки, ми просто порівняємо мед золотарника, мед з Фінляндії, точніше Норвегії, перепрошую, це норвезький мед, і мед, якщо я не помиляюсь, це ріпаковий медочок. Так, ми їх зараз порівняємо. Порівняємо за чим? Тобто має бути якийсь конкретний показник. Ми, бачите, цей має таку рідку консистенцію, да, але при цьому вже є кристал. Цей закристалізований, але цей мед зібраний не просто зібраний, а цей мед зібраний шляхом вижимання. І в ньому є велика кількість пилкових зерен. Він, бачите, який закристалізований намертво, скажімо так. І ось цей мед, він є, ну, звичайним нашим ріпаковим медком. Чоловік мені в магазин приніс. Так. Будемо пробувати. <coughs> Дивитися. Значить, ми нічого підкрашувати зараз не будемо. Ми зараз зробимо все максимально просто. Зараз ми беремо мікроскоп, беремо скельце і візьмемо звичайну зубочистку. Це чисто, щоб вам показати, як виглядає мед. Значить, ну, почнемо давайте з ріпаку. Візьмемо таку капельку. Хопс. Да. Так, і тут є два варіанти. Перший ми можемо тако подивитись, другий взяти скельце. Ну, давайте тако подивимося. Я думаю, тут буде щось видно. Так. Дивимося. Ну все, переход там зробимо. Тепер знімай просто. Як це ж то воно? Зараз. <clears throat> Так. Ти знімаєш? Так, сфокусуємо. Нам треба сфокусувати даний прилад. Зараз ми піднімемо на самий вершечок майже. Так. Так. Ну, доволі цікаво. Значить, на збільшенні, скільки там у нас іде? Там десятка у нас стоїть лінза, ніби десятка. Тут нічого такого, щоб аж я там прям, ну, видно маленькі кристалики. Видно маленькі кристалики. Да, видно трішки якісь, ну, краплення повітря, відповідно, видно.
Але щоб там ну, прямо капець кристали були чи ще щось, то я не бачу. Ось тут один кристал бачу. Такий, що прям видно, що кристал. Так, але це ми на збільшенні. Давайте перейдемо на більше збільшення. В 400 разів збільшимо. Дуже затіняє його. О, щось трошки проявилось. Ну, видно. Те саме, якісь кристалики, вкраплення повітря. Ось тут же можна розгледіти кристал на цьому збільшенні. Ну, як то кажуть, то не точно. О, тут навіть видно пилкові зерна в меду. Ось це пилкове зерно. Тут так дуже чітко видно його. Прям нічого не підкрашувати, нічого не цей. Ми даже не робили ніяких <laughs> центрофугувань. І тут чітко видно пилкове зерно. Ось так воно виглядає все круто. Так, окей. Так, там знімати. Пилкове зерно, одне, друге бачу. За цим пилковим зерном ми можемо чітко, твердо ідентифікувати, з чого зібраний мед. Ось так. Але щось його тут не дуже багато, цього пилкового зерна. Ось така от примочка. Ось так от виглядають ці пилкові зерна. Бачимо різні моменти. Так, далі. Ось так у нас виглядають різні моменти. Повітря. Бачимо це капельки повітря. Бачимо пилкові зерна. Бачимо, як виглядають безпосередньо кристалики, ось такі підвищення квадратні. Ну, от така от структура меду ріпакова, якщо просто дивитися без підбарвлення, без нічого. Це все дуже детально видно. На збільшенні в 600 разів. Так, дивимося наступний зразок.
Ми можемо розгледіти якісь конкретні моменти. І пилкові зерна тут теж видно. Те, що ми тут знайшли пилкове зерно, це свідчення того, що цей мед як мінімум справжній. Але ми його знайшли одне, але зрозуміло, що ми їх не концентрували в конкретному місці. Так. Візьмемо ось цей мед. По ідеї, в цьому меду повинна бути велика кількість пилкових зерн. От в цьому меду. Навіть дуже велика кількість пилкових зерн. Ну, тому що він давлений. Зробимо прямо як мазок. Отак. Подивимося. Так, дивимося, що ми тут побачимо. Ось так виглядає цей мед. Теж ми бачимо кристалики. А ну, зупинись от на цьому місці. От якби в нас була трішки краща лінза, ми бачили б тут от такі фігурні от такі місця, бачите? Оце є кристали, отак вони виглядають, якісь продовгості, якісь квадратні, якісь такі, як рубіни, знаєте. Якби було більше збільшення, ми б їх детальніше могли б роздивитися. Чітко видно кристали. Це кристали глюкози. І між ними плаває, скажімо так, фруктозка рідка. Давай трошки повертаємо. Так, бачимо краплення повітря, але пилкових зерн ми тут не бачимо. От я прогортав в одну сторону, в другу. І от пилкових зерн, на жаль, не видно. От тут видно добре кристали, видно повітря, ну, логічно. Ось так виглядає мед. Якщо його не підкрашувати, нічого йому не робити. Просто такий мед, як мед. При збільшенні в даному випадку в 600 разів. 600 разів ми залізли на той світ. Скажімо так. Ось так виглядає мед. Ну і тепер давайте подивимося золотарник. Просто більше трошки. Або якби, ну, відповідно, це не значить, що там немає пилкових зерн. Це не значить, що це не справжній мед. Просто означає, що <laughs> треба все ж таки пилковий аналіз робити за методикою. І давайте ми зробимо мед золотарника. Але, дивіться, тут такий момент. Цей мед зіпсувався. Бачите, він має ознаки бродіння. Через то він, до речі, у нас вдома. Дай мені скельці ще. Екземпляр. Коротше, дивимося. Значить, ми подивимося тут два моменти. Верх, тому що оце приброжений, скажімо так, залишок. Да, що в ньому буде зараз видно, мені дуже цікаво. І ще потім подивимося глибше.
Так, от так виглядає зброджений мед під мікроскопом. Ми бачимо кристали. Бачимо, як воно там плаває. Рух здійснюється через те, що ми взяли трошки його багато. От так бульбашки повітря в збродженому меду пересуваються постійно. І, панове, це реально відбувається. Це реально відбувається в меду, в банці. Ну, перефокусуй. Тому що йде процес збродження, да? І отак воно постійно рухається. Бачите, кристали. Рухай далі. А ну, за цим кристаликом рухайся. Не, отак. Отак, дивіться, бачите, як воно рухається. Тобто там нічого не стоїть. От вам ознака збродженого меду. Якщо ми дивимося там в мікроскопічному світі. А це, бачите, великий такий, як айсберг. Це кристал рухається. Ну, попробуй на ньому сфокусувати. Так виглядає зброджений мед. Да, так виглядає зброджений мед. Так. І давайте ще подивимося, як виглядає мед глибше. Цей самий. Зараз будемо мити багато. Так, знімаємо ще один момент. Цей самий мед, але трішки глибше. Як його звідси достати так, щоб... О. Раз. Я вам так скажу, називається біологія для чайників, знаєте? Це я багато взяв. Я зараз накрию покривним скельцем. Для того, щоб ми мали чистий спокій. Так.
Друзі, в цьому меду є якісь спори, збудники. Я зараз не готовий сказати, що це, але я так підозрюю, що оці спори і викликали процес бродіння. Як чітко видно, да? Причому, що це навряд чи пилкові зерна, тому що вони так виглядати не будуть. Хоча, якщо більше збільшити, можливо, це і є пилкові зерна. Перефокусуй. Ось так, бачите, виділяються кристалики. І поряд з кристаликами виділяються оті от спори такі цікаві. Ось так. Тому от вам і вигляд безпосередньо меду мікроскопом. Отак виглядають кристали, які утворюються з глюкози. Так виглядають кристали, які утворюються з глюкози, між ними є фруктоза. Тобто, в принципі, нормальне явище. Дивіться, як воно гарно. Які узори малює мед. Бачите? Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Ну, перефокусуй трошки. Кристалики глюкози в меду. От дивіться, яка гарна картина. Дуже гарна картина. В даному випадку ніякої тут наукової цілі нема, просто подивитися, як воно що виглядає. Виглядає доволі прикольно, доволі достойно виглядає. Можливо, давайте ще ми на це збільшення подивимося. Так, на ось цьому збільшенні чітко видно ці візерунки кристалів. І ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. То ми дивилися у збільшеній версії, те ми дивимося трішки в зменшеній версії. Але це дуже гарно виглядає. Тому от так. Але я думаю, що ті от такі чорні цяточки — це і є спори. Спори якоїсь бактерії, якогось виду, дивіться, який візерунок шикарний. Який шикарний візерунок. На той візерунок наведи. Жди. Жди, жди.
Який шикарний візерунок. І оті спори, я думаю, то і є безпосередньо, то і є ті спори, які викликали процес збродження, тобто це є якісь дріжджі. Перефокусуй. То є якісь дріжджі. Де мед зброджується, він ось цьому бульбашки повітря вони продовжують мігрувати. Ось тут щось в меду попало, якісь спори, які викликали процес бродіння. І от таке буває. Потім ось тут, попри те, що ми мали б бачити тут велику кількість пилкових зерн, ми їх не бачили. Можливо, це пов'язано з тим, що ну, знову ж таки, треба по методиці пилкові зерна всі зігнати в одну сторону. Ну і мед безпосередньо з ріпаку ми отримали результат, дуже крутий, цікавий результат з меду ріпакового, тому що там я побачив пилкове зерно, ми вам його показав. Гарно виглядає. Все, йдемо мити пилкові зерна. Думаю, наступний раз ми з вами в наступному відео, яке я десь от зроблю, подивимося з вами бджолу, подивимося на її очі, подивимося на її лапки, подивимося, як вона виглядає під мікроскопом. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.